Новий рік – свято, яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично немає, надія на світле майбутнє та здійснення бажань все ж палає вогником в душі кожного українця.
Якби не ви, було б нам дуже страшно, і не було б ні посмішок, ні сну. Ви наші воїни, лицарі відважні. Ми щиро вдячні вам. Слава ЗСУ!
Цей новий рік ми відзначатимемо по-іншому, на відміну від попереднього, без святкових салютів та гучного сміху, але з надією в душі.
Для підтримки духу ми будемо відзначати свято за родинним столом. Ми віримо, що наступний рік – це рік перемоги, нашої перемоги. Ми чекаємо вас, воїни світла, воїни добра.
Перегорнута сторінка минулого року, і відкривається нова, в якій кожен з нас є її творцем. Бажаю кожному написати найкращий сценарій, де буде перемога, благополуччя, везіння, достаток, міцне здоров'я, затишок і, звичайно, щастя.
Нехай наступний рік додасть вам сил та наснаги, будьте міцними, як сталь.
Нехай у новому році життя буде багатим на незабутні враження, хай мрії збуваються, сяють на обличчях посмішки, очі палають щастям.
Нехай натхнення та любов зроблять життя світлішим та яскравішим.
І нехай наступний рік, вступаючи у законні права, подарує свободу, мир, віру, нових людей, теплі обійми та радість.
Нехай зайчик на своїх м'яких лапках принесе вам у цьому році радості, посмішок, гарного настрою, домашнього вогнища та щастя.
Щойно новий рік переступить поріг вашого будинку, хай все буде по-новому. Бажаю вам нового щастя, нових успіхів, нових досягнень, нових проєктів. Цей рік – рік перемоги. Разом до перемоги!
Нехай вирішаться всі проблеми і здійсняться заповітні мрії в новому році.
Бажаю миру та тепла в кожну домівку. З Новим роком, роком перемоги!